Дивіться, друзі, така тема. Цього року попробували вирощувати з насіння е, саджанці, точніше сіянці ялини звичайної, а також сосни звичайно. Отримали ми насіння. Насіння дуже якісне. І цього року вирішили попробувати не в касети висаджувати, а висівати ось такі ящики пінопластові. І через два-три тижні, я думаю, вже буде результат. Висівали ми дуже густо для того, щоб отримати хороші всходи. Дивіться, перші експериментальні ящики. Сосна звичайна, ось бачите, вже є, почали появлятися перші всходи. Ось дивіться. Сходи поки що нерівномірні. Ну, поки що маємо ось такий результат. Так що висівали ми, якщо не помиляюсь, двадцятого нуль четвертого, десять днів тому назад. Так що, якщо когось буде цікавити, як в нас піде дана культура, можливо, пізніше знімлю ще відео і покажу, який буде результат. Ось такий на даний момент.